Шкіра – дзеркало всього організму. Зробити ваше відображення бездоганним допоможе новий центр косметології та дерматології «ІваДерм». Це сучасна клініка, яка спеціалізується на поєднанні європейських методик в естетичній медицині та дерматології.
Спеціалізований центр дерматології і косметології, де будуть вирішуватися проблеми захворювань шкіри в першу чергу, консультація дерматолога, консультація дитячого дерматолога. У нас є багато європейських методів лікування і методів діагностики. Методи діагностики такі як дерматоскопія, діагностика шкіри, стану зволоження.
ІваДерм в своєму арсеналі має ряд сучасних апаратів, які дозволяють проводити мікрострумову терапію, лазерну епіляцію, кріотерапію та чимало інших процедур, які повернуть вашій шкірі красу та здоров'я. Окрім того, тут практикується виклик дерматолога на дім та особлива увага приділяється дитячій дерматології.
Так як дитяча шкіра є надмірно чутливою, зросла тенденція більш виявлення шкірних захворювань у новороджених дітей. З тою метою ми проводимо певну бесіду з батьками, як правильно доглядати за шкірою малюків, новонароджених і діток. Більш дітям старшого віку, тобто підліткам, можемо запропонувати деякі види косметологічних процедур.
Головна перевага центру – це висококваліфіковані спеціалісти, які максимально ефективно підберуть індивідуальну програму для шкіри будь-якого пацієнта. Тож привітати висококласний колектив та засновницю Івадерму, кандидата медичних наук Іванну Цідило, завітало чимало друзів та колег. Кажуть, місто давно чекало на відкриття клініки такого рівня. ІваДерм допоможе зберегти вашу молодість та привабливість.